На цій алеї, яку була ініціатором я, знаходиться пам'ятний знак і стела моєму сину, Погорілову Данилу Сергійовичу. Заключив контракт і до дня загибелі був співробітником спецпідрозділу «Кракен». Мій син сказав слова: «Мама, ти мене виростила, і я повинен тебе захистити. Не одна волосина не повинна злетіти з твоєї голови». Це по-дитячому був хлопець, який зривав уроки в школі. Йому подобались тільки молоді вчителі. Оце прийде, він, мама говорить, не буду зривати урок. Прийшла нова вчителька української мови, тільки закінчила інститут. І я хочу, де народилась моя дитина, щоб він звідусіля. І я йшла кругом, і він дивився на мене. Мабуть, так хоче кожна мати, дитина якої тут знаходиться.
Це скло дуже витримке, витривале, і воно не б'ющеся. І унікальність проєкту в тому, що в Україні ще ніхто не наносив фотографії, портрети всередину скла. Портрети наших захисників, наших героїв стоять в один ряд, один за одним, наче продовжують тримати фронт, який обрали, коли пішли захищати свою батьківщину.
Вічна слава і вічна пам'ять героям, які загинули за свободу і незалежність України.